Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми разом з вами помандруємо до країни настрою, в якій розглянемо наші відчуття, переживання та емоції. Але перед цим я вам пропоную зі мною привітатися нашим привітанням. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Доброго ранку, сонце яскраве, доброго ранку, небо ласкаве, доброго ранку у небі пташкам, доброго ранку мені, доброго ранку і вам. Які ви молодці, малята! Кожна людина по-різному реагує на все, що відбувається навколо нас, і виражає почуття своїм настроєм та емоцією, яка з'являється на нашому обличчі. Тож пропоную вам познайомитися з першою емоцією та почуттям, яке називається радість. Давайте з нею привітаємося.
Всім привіт! Я Радість. Зі мною легко заводити друзів, легко навчатися та легко жити.
Тепер до нас завітала злість. Як ми показуємо злість? Зараз ми з нею привітаємося також.
Всім привіт! Я Злість. Я допомагаю тобі вирішувати проблеми, тільки без кулаків.
Дітки, якщо ви відчули, що ви на когось дуже злі, або вам хочеться на когось накричати або побити, то існує багато способів, як можна себе заспокоїти. І зараз я вам розповім про деякі з них. По-перше, можна взяти м'ячик будь-якого розміру, будь-який, і його ось тако зі злістю постискати, постискати, або набити його по підлозі, або по столику, понабивати його. Також можна взяти е, аркуш паперу, будь-який, його можна зім'яти, зім'яти, також його можна порвати, взяти, розірвати, щоб випустити нашу злість, щоб вона нам не заважала. Ось так.
Тепер до нас завітала довіра. Як ми показуємо, кому довіряємо? М-м, я тобі довіряю. Давайте з нею привітаємось.
Привіт! Я Довіра. Я допоможу зберегти зв'язок з людьми, які люблять, піклуються про тебе.
А зараз до нас завітало здивування. А, вау! Давайте з ним також привітаємось.
Привіт-привіт! Я Здивування. З'являюсь неочікувано, коли ти бачиш або дізнаєшся щось нове. Зі мною ти придумаєш щось неймовірне.
А зараз до нас завітав переляк. Боюсь, боюсь, але давайте з ним привітаємось також. Що він нам про себе розповість?
Привіт! Я Переляк. Я оберігаю тебе від небезпек, розвиваю правильну реакцію на небезпечну ситуацію.
І останньою до нас сьогодні завітає цікавість. Хм, що ж вона нам про себе розповість? Подивимось?
Усім привіт! Я цікавість. Зі мною не засумуєш, я допоможу тобі пізнавати нове і робити цікаві відкриття.
Малята, сьогодні я хочу вам відкрити секрет. Виявляється, кожен настрій має свій колір. І зараз ми з вами розглянемо. Наприклад,
Червоний колір може позначати злий та тривожний настрій. Жовтий колір може позначати веселий та радісний настрій. Зелений колір може позначати дружелюбний настрій. Синій колір може позначати спокійний або навіть трохи сумний настрій. Помаранчевий колір може означати активний, бадьорий настрій.
до кінця ми познайомилися з шістьома видами настрою. Це радість, злість, довіра, здивування, переляк та цікавість. Також познайомилися з кольорами, які позначають різні емоції. На цьому наше міні-заняття підходить до кінця. Дякую вам за увагу, малята. До побачення та до нових зустрічей. Буду вас чекати на інших заняттях. До побачення!